Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам знову пропоную відправитись у подорож знань до країни математики. На минулому занятті ми з вами вивчили знаки, які нам допомагають визначити кількість предметів, де більше, а де менше. Сьогодні ми з вами їх закріпимо. Тож дивіться уважно. Пригадайте, це знак, який нам показує більшу кількість предметів, більше. Це знак менше. А це знак дорівнює, коли предметів порівну. Ну що ж, спробуємо з вами порахувати предмети і поставити потрібний знак. Одна краплина, дві, три, чотири, п'ять. П'ять краплин. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Де краплинок більше? Так, малята, там, де 6 краплинок. Тож ми ставимо відповідний знак, який нам показує, що 6 краплинок більше. Листочки. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Де більше листочків? Правильно, там, де 5. Ставимо відповідний знак. Тепер рахуємо горішки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Більше 9 горішків. Ставимо знак. А тепер я вам пропоную, перш ніж виконати ось це завдання, ми з вами пригадаємо, як пишуться цифри. Тож беріть аркуш паперу і пишіть разом зі мною. У зірочках є пропущені цифри. Давайте впишемо, які повинні тут стояти. І так, 0. Напишіть, будь ласка, 0. 1. Тепер яка цифра? 2, 3, 4, 5, 6. А ви пишіть цифри на аркуші. 7. Далі йде 8, 9 і 10.
Ну що ж, малята, пригадали? А тепер пропоную порахувати предмети, записати їх кількість і вставити потрібний знак. 1, 2, 3, 4 яблучка. Пишемо 4. Тарілок у нас 2. 4 і 2. Де більше, де менше будемо ставити? Так, малята, 4 більше, ніж 2. Ставимо знак, який це показує. 1, 2, 3. 1, 2, 3. У нас 3 груші і 3 лампочки. То ми ставимо знак дорівнює, бо їх порівну. Фігурки 1, 2. Олівці 1, 2, 3, 4. Записуємо 2 фігурки і 4 олівці. Знак ставимо той, який показує, що 4 більше, ніж 2. Грибочки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Записуємо 7. І мухомори 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мухоморчиків у нас виявилось більше, тож ставимо потрібний знак. Льодяники 1, 2, 3, 4, 5, 6. Записуємо. Чашечки з чаєм 1, 2, 3, 4, 5. Який будемо знак ставити? Ану, поставте на аркуші самі. Так, малята, поставимо ми ось такий знак, який показує, що 6 більше, ніж 5. Трикутники 1, 2, 3, 4, 5. Круги 1, 2, 3, 4, 5. 5 і 5 буде порівну. Прямокутники 1, 2, 3, 4, 5, 6. Многокутнички 1, 2, 3, 4. Знак показує, який, що більше 6. 1, 2 многокутників. Ромбіки 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знак, який показує, що 6 більше, ніж 2. А ось тут, малята, подивіться уважно, вам треба записати таку цифру, яка буде відповідати ось цьому поставленому знакові. Тобто, у нас є цифра 4, знак, який показує, що тут буде, повинна більша цифра. Тож ми ставимо тут 5.
Тепер знак стоїть, який нам показує, що 5 буде більше, ніж ось тут цифра. То яку ми тут напишемо? Давайте напишемо одиничку. 6, і знак показує, що ця буде цифра більша. Тож ми тут напишемо 4. 5, і знак показує, що тут повинна бути більша цифра. Напишіть, будь ласка, яку ви тут напишете цифру. Я напишу 6. Ну що ж, малята, сподіваюсь, ви всі впоралися з завданням і вам було цікаво. Тож до нових зустрічей!